Питання, від якого нікуди не подітись, це питання про вартість системи. І їх може бути декілька, бо вартість залежить від того, якими сервісами ви користуєтесь. Наприклад, базова вартість одного магазину офлайн 990 гривень на місяць. Туди входить повний набір функціоналу, який є у SmartPROдажі для управління офлайн-магазином. А за 1290 гривень на місяць у цей функціонал додаються всілякі онлайн-сервіси, вигрузки у Prom, у Google Market, у Facebook Market. Ну і за 1990 гривень на місяць ви можете отримати повноцінний сайт, який повністю буде генеруватися автоматично системою з тих товарів, які ви додаєте на склад для офлайн-магазину. І при продажу через цей сайт автоматично ці товари вираховуються, створюються касові операції, створюються відправки.